Сукупність людей, які постійно живуть на певній території, називають населенням. Виділяють постійне, мешкає весь час, і наявне, те, що живе в певний час на певній території, населення. Головним джерелом інформації в географії населення є матеріали перепису. В Україні останній такий перепис відбувся у 2001 році. За кількістю населення Україна посідає шосте місце серед європейських держав після Німеччини, Франції, Великої Британії, Італії, Іспанії та 41 місце у світі, або близько 0,5% населення світу. Максимальна кількість населення в Україні була зареєстрована в 1993 році – 52,2 мільйона осіб. Від 1993 року населення України постійно скорочується. На 1 січня 2018 року чисельність наявного населення України становила 42,4 мільйона осіб, без урахування даних з Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей. Станом на 30 грудня 2022 року чисельність наявного населення України становила 40,9 мільйона осіб. За оцінками ООН, станом на 23 вересня 2023 року, враховуючи повномасштабне вторгнення Росії на територію України, коли за кордон виїхала значна частина українців, тому наявне населення складає 36,7 мільйона осіб. В Інституті демографії та соціальних досліджень припускають, що чисельність населення України до 2030 року може становити від 24 до 32 мільйонів осіб у межах кордонів на січень 2022 року.